Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, залишити коментар та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. Нещодавно в мене був день народження, 14 травня, і на честь цього я вирішила зробити відео про мої улюблені аромати. Тут є, мені здається, два аромати, які я вважаю своїм парфумерним я, але загалом це не всі ці аромати я ношу прям кожен раз, кожен день, кожен сезон. Звісно ж, кожен сезон, але не так часто, можливо, деякі з них. Але чому я додала їх до цієї підбірки? Через те, що я вважаю їх найбільш цікавими в моїй колекції. Мені постійно хочеться до них вертатися, їх вдихати. І я вважаю, що моя колекція була б неповна, якби я їх не мала. Тому вирішила сьогодні поділитися з вами. Я, як завжди, зробила за своєю такою фішечкою, я розділила ці всі парфуми на сезони. І почати хочу, як завжди, з весни, бо в нас зараз весна. Перший аромат, про який я буду вам розповідати, це Idylle від Guerlain. І цей аромат, мені здається, найбільш тендітний в моїй колекції. Це аромат для мене на прохолодну весну, коли вже закінчилися морози, закінчилася зима, але весна ще не зовсім прийшла до нас, і повітря ще досі прохолодне, але вже більш таке прозоре, свіже, кришталеве. І оцей аромат дуже гарно поєднується з цією температурою повітря. І тут, звісно ж, багато білих квітів. Лілії я тут відчуваю. Можливо, навіть не білих, не тільки білих, я відчуваю тут бузок дуже добре. Але все ж таки, на мій погляд, найбільш цікавим цей аромат робить саме оця нота відпареної чистої білизни. Це такий, я так розумію, напрямок мускусних ароматів, ну, типу, так, випрана білизна, але оце саме відпарено, саме цей пар від цієї білизни. І це не тільки моя думка, не тільки мій якийсь засіб для прання. Багато від кого я чула саме приблизно таку саму характеристику. Цей аромат дуже жіночний. До речі, дивіться, в мене флакон з бджілками, вже можна сказати, ретро. Дуже радію, що в мене саме він. І буду показувати його, <laughs> поки розповідаю. Він гарно з квітами, до речі, перекликається. І я вважаю, що цей аромат найбільш жіночний, один з найбільш жіночних у моїй колекції, це 100%. Він дуже такий приємний, він асоціюється з чимось добрим, теплим, знайомим, з дитинства, мабуть. Багато хто каже, що цей аромат нагадує аромат, який був від мами в дитинстві, коли ми були маленькі.
Тож, звісно ж, я таку прелість дуже люблю, нікуди не відпущу, нікуди не віддам. Сподіваюся, що буду мати змогу завжди мати його в своїй колекції. Про наступний аромат я розповідала досить часто, але він був у іншому флаконі. Я вже купила другий флакон, бо це 100% моє, це 100% моє парфумерне я. І це для мене тепла, приємна весна. Він, до речі, універсальний. Він підходить і на літо, і, мабуть, на зиму, може, і на осінь. Ну, тобто, коли ви не дуже заморочуєтесь, що саме носити в який сезон, мені здається, він підійде під будь-який сезон. Але все ж таки для мене це саме весна. Я кажу про Princess від Kilian. В мене вже він у новій формі. Можливо, можна було знайти у старому флаконі, який має форму кола. Але, якщо чесно, мені все ж таки захотілося придбати його у новому флаконі. Не можу сказати, що я в великому захваті, але в мене вже є певна колекція флаконів такої форми від Kilian, і мені подобається у моїй парфумерній шафі ставити їх саме так. Вони займають набагато менше місця, ніж кульки, тому, в принципі, тут для мене вибір був очевидний. Цей аромат нічим не відрізняється від аромату у кульках. Він такий самий, 100% можу вам сказати. І він чарівний. Тут солодкість маршмеллоу поєднана з такою трошки терпкістю зеленого чаю. І він от саме цим чіпляє саме мене. Тобто його багато хто називає простим. Я не можу погодитись, бо взагалі простий, складний – це така, знаєте, дуже суб'єктивна річ. Я просто вже дуже багато розповідала про цей аромат. Я, звісно ж, залишу посилання на відео, де я про нього говорю, на якесь оберу. Але, ну, все, що могла, я вже сказала, це жіночний, ніжний, приємний такий аромат весни для мене. І це 100% мій аромат. Якщо я вже його дублю, маючи свою таку певну колекцію вже парфумів, то це говорить про те, що без нього я не хочу. Переходимо до літа. Тут буде присутній зараз аромат, який я носила ще дуже мало, але закохалася в нього з першого подиху, <laughs> з першого затесту. І одразу, в принципі, його придбала в інтернет-магазині. Це Concrete від Comme des Garcons. Я його визначаю як аромат на літо, хоча влітку я його ще не носила, може в мене моя думка зміниться, тож це поки тільки мої припущення. Бо для мене це Кока-кола з лаймом на дерев'яній такій деревинній базі. Я ніколи не захоплювалася парфумерією Comme des Garçons, не тому, що вона, на мій погляд, якась неправильна, погана чи щось таке. Просто якось не знаходила для себе чогось, що було б там на 100% моє. Але тут просто от було попадання у десяточку. Я дуже-дуже сильно захопилася цим ароматом. Я його нанесла, поносила, подумала декілька днів, мені здається, я сказала, відразу замовила, ну відразу для мене це от декілька днів, бо є парфуми, які я виношувала ідею про них рік, навіть більше, тож кілька днів це відразу. І мені здається, що влітку, може не в саму спеку, хоча мені здається, що він такий освіжаючий досить, саме для мене. А мені здається, що він подарує оцю прохолоду і залишиться на шкірі таким приємним дотиком чогось свіжого. І от саме нота кардамона, якщо вона заявлена в парфумах, завжди в цих парфумах, які я чула, вона додає такої трошки прохолоди. І тут, до речі, буде ще один парфум з кардамоном, бо виявилося, що все ж таки я люблю цю ноту в парфумерії. Саме не таку агресивну спецієву, а оцю от прохолоду, яку дає кардамон. І може буду досліджувати і інші аромати з цією нотою згодом, бо мені здається, що вона дуже цікава, незвична і така, на мій погляд, дуже прохолодна, свіжа і в той самий час іноді дуже затишна, як я буду казати трошки згодом. Тож, Concrete Comme des Garçons – це взагалі-то аромат нібито знятий, але його можна купити в інтернет-магазинах, ще знайти. І якщо ви полюбляєте такий напрямок, як я описала, або просто полюбляєте сандал, бо багато хто чує тут більше за все сандал, то я думаю, що ви можете принаймні спробувати його. Знову Kilian. Я неодноразово казала, що це мій улюблений бренд зараз, і буде ще один парфум від Kilian у цій підбірці. Ну, я нічого не можу з цим зробити, вибачайте. Аромат Good Girl Gone Bad у версії Extreme. Маленький дисклеймер, як завжди, в мене refill, тобто я купила refill і купила флакон, перелила туди цей парфум. Тому він має такий вигляд, але наліпочку я наклеїла з коробки. Я вважаю, що цей аромат один з найсексуальніших у моїй колекції, і він такий, знаєте, от я зараз скажу слово «упоїтельний», я не перевіряла, як це буде українською, бо мені це прийшло зараз, тож я подивлюся і далі буду казати правильно. Але я не можу охарактеризувати його інакше, бо він саме такий. Він досить такий шлейвовий, він дифузний, він компліментарний дуже сильно, і він затягує у свій полон. Я тут відчуваю абрикосово-персиковий такий вайб.
Я мала змогу випити чай з османтусом, і я можу сказати, що зараз я чую все ж таки тут османтус, хоча він часто виступає у ролі такого агента персика і абрикоски. І я вважаю, що тут він дає таку трошки, врівноважує солодкість і дає таку трошки прохолоду теж, як не дивно, бо це дуже солодкий аромат, за думкою багатьох і, в принципі, за моєю думкою теж. Що мене найбільше захоплює в цьому ароматі, це нота лактонна. Люблю лактонні ноти в парфумах. Я навіть знімала відео з підбіркою ароматів з нотою молока, вершків у моїй колекції, залишу посилання внизу. І цей аромат, мені здається, там теж був, звісно ж. І от він просто класний. І, звісно ж, він дуже популярний. Ну, може, не саме версія Екстрем, може, класична версія все ж таки більш відома і популярна. Вони дуже схожі, просто ця от лактонність додає йому, на мій погляд, трошки більше якоїсь особливості, особистості цьому аромату. І я що можу сказати? Так, це дуже популярний аромат і не дарма, мабуть. Тому нічого не маю проти популярних ароматів, залюбки маю його в своїй колекції і залюбки буду носити його цього літа, бо він в мене саме асоціюється з літом. І, в принципі, отак і буду продовжувати. Аромат, який я вже віднесла більше до осіннього напрямку, і мені здається, що він також підійде і взимку. Це Trussardi La Vie di Milano, це Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele. Це аромат для мене, це шоколад з цільними такими лісними горіхами. Я відчуваю саме це в першу чергу. От не знаю, от в принципі він зовсім не схожий на наступний аромат, про який я буду розповідати, але для мене вони в одній групі. І ця група, <laughs> наскільки можна зрозуміти, є одною з моїх найулюбленіших. Я не завжди люблю шоколад у парфумерії, іноді він, мені здається, занадто різким, гірким, важким для мене саме для сприйняття. Але тут він просто ідеальний. Я насолоджуюсь цим парфумом, я знаю, що він шлейфовий, хоча я чула різне від інших блогерів, хтось казав, що він близько до шкіри сидить. Ну, не знаю, на мені його помічали, мені про нього казали приємні речі. Тому мені здається, що все ж таки це залежить знов-таки від ваших особливостей хімії вашої шкіри, волосся і, можливо, ще якихось багатьох факторів, не знаю. А тут Окрім шоколаду з горіхами, я, якщо чесно, не багато чого тут відчуваю ще. Дрібка такої солодкості тут присутня, але він зовсім, я б його не віднесла до саме солодких ароматів, хоча до гурманських віднесла б за рахунок чорного шоколаду і горіхів, які я тут відчуваю. Затишний аромат, трошки меланхолійний, саме те, що треба для осені, ідеальне попадання. І я вважаю, що він оригінальний, і тому дуже радію, що він у мене є, дуже люблю і хочу приділяти йому більше уваги цієї осені. Мені здається, що якось давно я не казала про Kilian, треба це виправляти. Black Phanthom Kilian я наносила на себе в магазині багато разів. Я багато думала про цей парфум, бо мені здається, це був перший парфум з лінійки оцієї by Kilian. І, як ви знаєте, вона така дорожча вже. Мені було важко, якщо чесно, вирішити все ж таки купити цей парфум, бо він дуже незвичайний. Хоча для мене, це, знаєте, я можу дихати замість повітря. І, в принципі, нічого не змінилося, він в мене вже 2 роки, я так само його обожнюю. Я його дуже, дуже довго розмірковувала над покупкою, бо мені здавалося, що він все ж таки більш, як знаєте, от як я кажу іноді про парфуми, більше як арт-об'єкт, витвір мистецтва, ніж те, що я зможу носити на собі кожного дня або час від часу. Але я помилялася, бо мені дуже подобається носити його на собі. Я вважаю, що він так само, як і, в принципі, Trussardi, як і всі інші парфуми, про які я буду розповідати, підходить на прохолодний сезон загалом, будь то осінь або зима, чи навіть початок весни. Це вже вирішувати кожному окремо. Він має в собі ноту рому, також має шоколад. І для мене це взагалі, знаєте, кава. І кава, яку ти п'єш з чорним шоколадом з горіхами. Ну, а хтось поряд сидить і п'є ром, <laughs> мабуть, так, або кава з ромом. Ну, тобто, от щось таке теж дуже смачне. Я не можу сказати, чи я б його прям назвала гурманським, але враховуючи те, що я зараз про нього розповіла, ну, якби алкогольно-гурманський аромат, ну, можна так про нього сказати, я думаю. Дуже особливий, не всім подобається, але, ну, знаєте, коли парф захопленому щось подобається, то, в принципі, йому стає трошки все одно, як інші ставляться до парфумів. Взагалі-то, мені здається, я не пам'ятаю, щоб хтось понюхав його і сказав: «Боже, який класний парфум, я просто не можу, він настільки крутий, настільки оригінальний». Кажуть, що він заважкий, кажуть, що він якийсь дивний. Не знаю. Є ще у колекції Kilian Straight to Heaven. Про нього я від інших чула більше позитивних відгуків. Я його не маю у колекції, бо я вважаю, що вони десь чимось схожі. В них є така трошки нота цієї вологості, підвальності, я її тут відчуваю. І все ж таки я Поки маю цей парфум, мені здається, що Straight to Heaven буде просто, ну, в такому самому стилі для мене, і мені не потрібно два майже таких дуже подібних один на одне аромати, за моїм сприйняттям. Але хто знає мене, я сама себе іноді дивую, я обожнюю Kilian, тому, можливо, рано чи пізно він в мене з'явиться так само. Далі парфум, який я теж вже купую не вперше, а вдруге. І теж дуже популярний, має дуже багато клонів. Я зараз буду розповідати вам про Tobacco Vanille від Tom Ford. Я познайомилася з цим ароматом, ну, тоді, коли він вийшов, мабуть, чи там через рік, чи два, ну щось таке. Я тоді не дуже слідкувала за парфумерією. Просто підійшла до корнеру Тома Форда, почула цей парфум. Я тоді захоплювалася ванільними ароматами дуже сильно, а цей був не схожий ні на що, що я нюхала до цього. Бо до цього, мені здається, основна ваніль, яка була у моїй колекції, це було La Vie Est Belle і щось від Montale. І це, звісно ж, мені просто винесло мізки. Я була в захваті від того, наскільки оригінальний, незвичайний цей аромат. Тоді я ще вважала, що це взагалі ніша. Я знала, що Tom Ford – це люксовий дизайнер, але враховуючи, що ця колекція Private Blend, це для мене була нішева парфумерія, і взагалі-то до сих пір так вважаю. В люксі ви такого, мені здається, не знайдете. Принаймні, ну, тоді, коли це виходило, бо зараз, звісно ж, можливо, щось подібне і присутнє, як омаж на тему. Але загалом, все ж таки, цей аромат створив ціле покоління, залишаючись вірним собі. Що ж тут таке? Це для мене вишнева така сигара. Це сухофрукти певні я тут відчуваю. Навіть відчуваю трошки такої тягучості, ніби медовості. Почала відчувати нещодавно. І, в принципі, що ще можу тут додати? Це щось смачне, щось дуже таке вишукане, витримане. Тут ніби нема алкоголю, але от щось ніби у повітрі є алкогольне, <laughs> коли ти наносиш цей парфум. Я його обожнюю як восени, так і взимку. Я обожнюю його носити з шубою. Я люблю його в таку прохолодну вологу погоду. Минулого року я була в Одесі і ходила з батьками на виставу «Вій». Мені здається, чи це був Раду Поклітару? Мабуть, так. І ми ходили на цю виставу, я наносила цей парфум. І прямо от якось він так класно мені того вечора зайшов. Він настільки підходив під мій настрій, бо я люблю цю історію, ну як люблю. Вона мене одночасно і жахає, і захоплює. Тому Я якось там прям розчинилася в цій виставі, отримувала задоволення. Дуже сподіваюся, що фамілію хореографа я назвала правильно, бо я довгий час думала, що вона по-іншому звучить. Сподіваюся, що я все зробила так, як треба. І оцей аромат, це було осінню, у листопаді. От він просто до цієї вистави підійшов ідеально. Я його, звісно ж, не полівалася знов до голови, але наносила на руку, на шию, щоб я його чула. І це було дуже класно. І, до речі, навколо мене сиділи люди, від яких пахло або La Vie est Belle, або Ганімедом. І ніхто не соромився <laughs> цього, бо це було прям так потужно. Дякувати Богові, що кірки, подібні аромати навколо мене ніхто тоді не носив. Бо, до речі, театр, на мій погляд, це навіть більш інтимна річ, ніж кінотеатр. Бо, незважаючи на те, що ви все одно знаходитесь у приміщенні, як у залі, а все ж таки люди ще на сцені є, які теж хочуть розповісти якусь свою історію. Тому, на мій погляд, саме до театру треба наносити аромат, який більше будете чути ви, ніж оточуючи, щоб він вам настрій створював. У кожної іншої людини, яка прийшла на цю виставу, цей настрій був свій, пов'язаний зі своїми якимись парфумами. Тому це не дуже, мені здається, так коректно саме до театру носити щось аж занадто яскраве, ну або наносити мало. Кінотеатр все ж таки це така більш розважальна річ, не настільки серйозна для мене, як театр. Аромат Maison Margiela By the Fireplace я задублила також, але це перший ще флакон. Я не знаю, чому я це зробила, з якогось переляку. Побачила набір парфум 30 мл також і свічку, і все, мені цього було достатньо. Тож він в мене зараз лежить, і тому я планую цієї зими цей носити частіше. Я його носила, коли ми їздили у гори взимку, бо мені здається, що під атмосферу такого, знаєте, гірськолижного курорту, оці всі мангали на вулиці. Цей аромат – це маршмеллоу, які підпалюють на багатті. І це все сполучається, перемішується з ароматом саме цього підпаленого дерева. Тобто це, на мій погляд, майже 100% зимовий парфум, але хто робив влітку маршмеллоу ввечері на багатті, ну, перед багаттям, я не знаю, там на мангалі, так, ну, хто як міг. Оце теж така атмосфера, одночасно і літня, і зимова. Я не знаю, як це можливо, але є як є. Звісно ж, у спеку я б його не радила носити, але отакий прохолодний літній вечір, він дуже класно до цього підійде. Саме тому я його додала до підбірки на не дуже таких очевидних ароматів на літо. Я залишу посилання теж внизу.
І я іноді його пробувала носити влітку. В принципі, коли не дуже спекотно, він класно розкривається, дуже цікаво, дуже незвично чути такий парфум влітку, і цим він особливий для мене. Він дає водночасно з цим і дуже такий новорічний зимовий настрій, коли ви носите його взимку. Це саме, знаєте, як з цитрусовими парфумами свіжими, наприклад, Мандарин Базилік від Guerlain. Його можна носити взимку, і він буде давати настрій мандаринів, ялинки, але якщо нанести його влітку, то це буде теж аромат такої свіжості за рахунок базилику в першу чергу. І одночасно з цим він буде теж створювати таку свіжість, вам давати цей вайб. І цей аромат для мене це щось подібне, але, звісно ж, в інший спосіб, не свіжість. Тому теж він такий дуже специфічний. Я не можу зараз так навскидку сказати, чи знаю я ще якісь аромати такого напрямку з тих, що мені, відомі. Аромат дуже класний, поєднує в собі все, що може викликати якісь приємні спогади. Це аромат такий нестандартний, і наскільки я вже досліджувала лінійку Maison Margiela, він для мене найцікавіший в цій лінійці. Тож, маю колекції, насолоджуюся, захоплююся. І останній аромат на сьогодні – аромат передчуття свят для мене, аромат оцієї святкової атмосфери, коли ви обираєте подарунки, коли ви щось там бігаєте, шукаєте, чи просто ходите, проводите час приємно, насолоджуєтеся атмосферою свята, грає різдвяна новорічна музика у якомусь магазині, торгівельному центрі, і ви насолоджуєтесь цим під парфум Santal Kardamon від Maison Lancome. Принаймні, саме так я насолоджувалася їм, коли з ним познайомилась. Він має також кардамон у своєму складі, але зовсім інший кардамон. Тут він такий, дає таку перчинку. І як класно він перекликається з цим сандалом. Тобто я, на жаль, не нюхала сандал в природі, в житті. Але отут, мені здається, все ж таки це більше як спил сандалу, тобто свіже дерево. Свіже дерево поєднано з кардамоном. І коли оця вся симфонія починає трошки затихати на вашій шкірі, то можна відчути приємний такий ванільний післясмак. Дуже цікавий аромат для мене. Його теж ніхто не любить, <laughs> майже так само, як і Black Phantom, но я ношу його з захопленням. Якщо чесно, мабуть, трошки його берегу.
Бо мені здається, що це знятий аромат, мені не здається, це знятий аромат, і я не можу уявити, що його в мене не буде. Тому ця каністра <laughs> мене все одно не переконує, що я можу їм користуватися більш активно. Але, можливо, цієї зими я буду це робити все ж таки з більшим захопленням. Отакі були мої улюблені парфуми на сьогодні. Можливо, згодом щось буде змінюватися, але поки що так. Я дуже чекаю від вас ваші улюблені парфуми у коментарях, звісно ж, пишіть. Скажіть, чи є якісь з цих парфумів вашим улюбленим також. Мені буде приємно знати, що наші смаки співпадають. Давайте спілкуватися, я завжди рада вас бачити. На сьогодні це все. Побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!